Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Марічка шукає дім. Цій дівчинці всього 1,5 місяці. Вона народилась на промзоні. Батьки її, і тато, і мама нам відомі. Вони обоє дуже крупні, такі вівчарі, нечистокровні метиси, але дуже статні, гарні. Тому Марічка, можете називати її Мері, як вам сподобається. Вона виросте також дуже крупною, класною собакою. Якщо ви мріяли про безкоштовну вівчарку, <laughs> майже вівчарку, про велику класну собаку, якщо ви мріяли подарувати дім тому, хто дуже його потребує, то заберіть, будь ласка, Мері в сім'ю. А Марічка півторамісячна, зовсім ще маленька, вона вже оброблена і чекає на свою першу вакцину. Ця крихітка вже добре все їсть, їсть уже корм, тому може прямо зараз їхати в сім'ю. Серед усіх семи цуценяток вона дуже контактна, дуже ручна, сама прийшла до нас фотографуватися. Так? Буде зараз позувати, старатися, щоб сподобатись своїй новій сім'ї. Будь ласка, візьміть Марічку в сім'ю. Вона буде великою, класною, дуже-дуже класним другом і класним охоронцем. Дітки дуже потребують сім'ю, особливо, коли вони народжуються на вулиці. Тому ми хочемо, щоб завдяки вашим репостам Марічка знайшла свою родину. Робіть репости, не соромтесь, це завжди дає результат. Ось така крихітка в сім'ю, в сім'ю терміново, чудо таке, так?